Отже, давайте структуруємо наші знання. Я у центрі свого життя знаходиться на трьох китах. Я люблю себе, я маю внутрішню опору і я маю власну економіку. Повторюю і наголошую, я у центрі свого життя – це означає, що я люблю себе. У мене є власні сили і у мене є власні гроші. Перше, важливо любити себе. Любити дійсно себе, а не намагатися заслужити цю любов від інших. Любити себе означає цінувати себе, інвестувати у себе і у свій саморозвиток. Друге, дуже важливо, у кожної людини повинна бути внутрішня опора. Для того, щоб бути в центрі свого життя, у вас має бути дійсно ваша внутрішня опора. Власна, не запозичена, не взята у користування, не зовнішня, власна, свій камінь, своя твердь. Для того, щоб відчути і використовувати свою силу, ось для чого потрібна ваша внутрішня опора. Ви можете поставити мені запитання, у чому ваша внутрішня опора? Це можуть бути ваші знання, ваші навички, ваші софт і хард скіли. Це те особисто ваше, що вас ніхто ніколи за будь-яких обставин не відбере. І цю опору інколи можна монетизувати. І коли ви її монетизуєте, це забезпечить третє правило – вашу безперервну власну економічну безпеку. Тому що для того, щоб бути у центрі вашого власного життя, потрібно навчитися заробляти гроші. Це доросла і відповідальна позиція. Якщо ви можете заробляти гроші, це завжди дає вам шанс і упевненість у житті, підвищує вашу самооцінку і вашу самоцінність. Ви стаєте цінною людиною, тому що вам уже хтось за щось платить. Фінансовий тил – найперше, що забезпечує упевненість у собі. Бо коли ми починаємо шукати фінансовий тил у чужих людей, ми знову потрапляємо під маніпуляції, під певне керівництво і життя в чужих руках. А заробляння грошей – це турбота насамперед про себе. І це забезпечення, я наголошую, власної економічної безпеки. Тому я у центрі свого життя виглядає так. Перше, я люблю і турбуюся про себе. Друге, я спираюся на власну опору, яка мені дає сили. Деякі опори можна монетизувати. І за рахунок монетизації я забезпечую власну безперебійну економіку, яка не залежить від зовнішніх чинників. Я у центрі свого життя повністю сформована, забезпечена, незалежна. Отже, що потрібно для того, щоб бути в центрі свого життя, про це і більше у марафоні «Фокус на собі».